Садок вишневий коло хати їм не подобається. Ну,
Вся Европа, она просто залита кровью, потому что эти люди всю жизнь боролись за то, чтобы.
Да, но Украина почему-то всем представляется вишневым садочком, не залитым кровью, а кровище здесь было не меньше.
Да. Так вот смотри, в этой войне самое главное, что происходит. Украина становится понятна Европе и Западу как своя. Вот. И самое тупое будет в нашей ситуации, вот утерять вот это все из-за вишневого садочка коло хаты, что ты должен изменить к лучшему жизнь людей здесь и сейчас, потому что если ты их не изменишь, не создашь историю успеха здесь и сейчас, то следующее поколение не получат шанса, они, сука, будут жить опять в этом вишневом садочке, сраться за какой-то фигни, вот, и быть под чьим-то внешним, сука, управлением, и всю жизнь жалеть о том, что как бы не имеют своей державы, не зависят от самих себя.
То есть мова, флаг, там, все остальное может быть символами, а может быть фетишем. Одно и то же. У нас фетиш.
от це, знаєте, я на них злився, але потім я перестав на них злитися, і я зрозумів, про що вони кажуть. І я от перестав злитися. Вони реально праві, вони реально мають рацію. Тому що Юра і Хомяк, і це все, у них нещасне дитинство було. Вони із совка такого прибацаного, блядь, совка, блядь, лопаткою ще, блядь, так пристуканого. Совка, де українське їм пояснювалось дуже жахливо. Де, скажімо так, в суспільстві, в якому виховувалась огида до націй, до етносів, виховувалась огида, виховувалась другосортність по відношенню до російського, на цьому переламі цим людям почали пропонувати національне і казати, що це круто. Уявіть, що вашим батькам казали, що це щось огидно, цього треба соромитись. Вам казали, що це огидно соромитись, а потім вам кажуть, що, знаєте, це як голим ходити, да? Тобі кажуть, ну, ти повинен ховати там, ну не знаю, не оголювати груди. Не оголювати, тебе соромлять за це, соромлять, соромлять, а потім такий. А груди оголювати — це правильно, це класно. І от вони, і це, ну, якісь і у них і сором тут накладається. Ну ладно, приклади найкраще, але я зрозумів, чому у них огида до садочка вишневого коло хати. Тому що люди, які були носіями культури української, це були люди, які в совєтському суспільстві по статусу стояли дуже низько. І культурі віддавалося, і націям віддавалося місце Submissive таке, знаєте, нижнє, нижнє і відстале. Тобто інтернаціоналізм, русский язык – это современно, модно, круто, нації – это отстало, это деграданство і так далі. І, відповідно, люди, які займалися національним, вони в цій структурі могли національне зберігати. І потім ці люди почали виховувати дітей. Вони із їхніх вуст садок вишневий допускався лише як село. А пісні, український фольклор сприймався лише як сільський, селян і так далі. Хоча там дуже багато сексуальних тем, навіть з цим символізмом конями, криницями, да, що куди, який кінь в яку криницю як глибоко засунувся. Да? Тобто, хто там де, у кого з відра що пив, і хто кого чим поливав, і як стелився, і як кого що розпрягав, і хто як криницю копав. Тобто вночі. Да? Це там дуже багато всього цікавого. Але це заборонено було, і відповідно людям показували це дуже хірово. І тому у нас виховано дуже травмоване покоління, таке деграданське, да? Воно таке, воно, блядь, воно нещасне, воно, ну, деграданське, я не зверхність, воно, їх шкода, вони, ну, ми на них дивимося, і ми на них дивимося зверхньо. І ми на них маємо зверхність, і ми їх там, типа, ображаємо якось. Але треба зрозуміти, що це люди, які носили піонерські галстуки і вірили в космос. Ну, я маю на увазі, я теж вірю в космос, але от вірили, що жопу они наконец-то подотрут в космосе, да, а не газеткой, да, і ходили в піонерських галстучках. І дуже багато було совєтської ритуальщини, в якій вони не розуміли взагалі смислу. І їхнє українське гнобилось, заганялось, і їм виховувався цей комплекс неповноцінності. От з глибин глибоких їм виховувався цей комплекс неповноцінності. І виховувалося це викривлене нерозуміння ні садочку вишневого коло хати, ні хіра. Це скалічене покоління людей, які ніколи не виправляться. Це, як, знаєте, от старі бабушки, от вони йдуть голосувати. І ти розумієш, що її електоральний вік, ну їй реально 6 років, та ні, їй 3 роки. Вона на базовій стадії, щоб про неї потурбувалися, щоб їй подарували розкіш і свободу не приймати ніякі рішення, щоб їй подарували розкіш свободи нічого не робити. Де гарна робота, це та, на якій нічого не треба робити.
Особливо фізичного. Якщо якась тупа, безмістовна робота, це хорошо. Якщо при цьому навіть не треба думати, просто сидіти, дивитися в стіну і нічого не робити, взагалі прекрасна робота. Да? Це, от ми дивимося на цих людей, нам шкода цих бабушок, дідушок. Ми розуміємо, через що вони пройшли, через яку дресуру. Так само вони пройшли через дресуру, через яку були зламані. Так само і Юра Романенко пройшов через дресуру, в якій були оце засоромлені. Тобто покоління є зламаних людей, а є покоління засоромлених людей. І оцей клуб. Тому я їх назвав клубом жлобів. А от стосовно садочка вишневого коло хати, які вони гноблять, і розповідають про нам треба бути як жидкий метал. От бачите, от відтінок, а я альтернативу малюю. От ви просто це сказали, ребята, клуб жлобів, а я вам зараз альтернативу скажу. Дивіться на екран. Відкриваємо очі, раз, два, три, і я включу екран, і ви побачите альтернативу жидкого металла, вот это, вы любите инженерию, конструкции, блядь, да, неживое, неживое, ви не живе, ви мислите неживим, ви самі не живі, ви мертві, ви ходячі засоромлені мерці, блядь. Просто не знаю, як можна мертвих ще й засоромити, ну якось вийшло, блядь. І я вам покажу альтернативу жидкого металла. Я не кажу, що це так повинно бути. Не погоджую. Просто як ми з вами, наскільки ми з різних епох. Ви дивитесь одне, я дивлюсь інше. Причому я і так уже старий, а молодняк тут є інший. І я вам покажу, що ви, вам не подобається садок вишневий коло хати. А ви пропонуєте що? Ну те, що ви пропонуєте, це козак Мамай. Ну назвіть це козаком Мамая, може, нарешті. Уже скажіть, козак Мамай. У нас в Україні є два архетипи. Садок вишневий коло хати і козак Мамай. Це два стани. Ви кажете вічні, і той вічний стан, і той вічний стан. Два вічних стани. Козак Мамай і садок вишневий коло хати. Це наша база. Тому увага на екран. Показую вам альтернативу жидкого металла і садочка вишневого. Ось. Ось, я читаю ваші коментарі. Що ви напишете? У нас певне відставання. От ви можете бачити. Лежить Грут в прекрасному саду. Да, там немає вишні. Да, якось Грут без вишні. Але ми бачимо прекрасні істоти, ми бачимо прекрасну природу.
Це прекрасно. Це паросток, це дерево символізує життя. Навіщо нам жидкий метал, коли у нас може бути ну, щось більш органічне, щось із живого? Навіщо нам бути українцям, бути роботом, коли ми можемо бути великим деревом? І що поганого в садочку вишневому коло хати? Нічого, прекрасно. Рано чи пізно станемо казаком Мамаєм, полетимо в космос, прилетимо на іншу планету, сядемо там, розгорнемо там свій садочок вишневий коло хати і проростемо. Ах. Ось така ситуація. Наскільки це все відрізняється? От, покоління. Співчувати їм треба. Реально. Ну, мені, чесно кажучи, я на співчуття не пробиваюсь, звісно. Ну, я розумію, чому. Я не злюсь. Я розумію, чому, тому не злюсь.